Так, привіт! Власне, я не збиралася робити ніяких таких відео, але ну розпирає аж не можу. І тому сьогодні відео знову про ендуро, знову про змагання. Думаю, що ви вже бачили про місто Виру. Ми там зупинялися на одну ніч і тепер приїхали ось тут до батьків. Ну, я, власне, в сауні, не дивуйтесь, другий поверх, і роблю сауну. Я вмію тепер робити сауну. Там нічого складного покласти дерев'яшки всередину цієї пічки і скористатися вогнем. І ще й розпалювач видають. Ну, добре, <laughs> це відступ. Ми говоримо про ендуро і, власне, поки дехто миє свій мотоцикл, бо приніс додому, ну, кіло, мабуть, 50 землі, <laughs> як на півваги мотоцикла назбирав там. Але цього разу змагання були, ну, неймовірно класні і такі, знаєте, багна було стільки. І я дивлюся на цих чоловіків, і вони, ну, настільки щасливі, вони просто по вуха, мабуть, в трусах там у них повно того багна, але вони щасливі, як ніколи. Я таких щасливих людей, ну, знаєте, давненько не бачила взагалі. Ну, от, не треба ні алкоголю, ніяких наркотиків, нічого, знаєте, і грошей їм не треба. <laughs> Вони ото в багні, дай їм поборсатися, і все. Ну, власне, про багно ми ще поговоримо, але що мене дуже здивувало, цього разу був маленький хлопчик, учасник, ну, він, видно, з татом чи з тренером, не знаю, хто то йому був, але хлопчик, ну, років 7-8 точно, якщо не 6, ну, бо геть малесенький хлопчик. І ось як він їздив, він витримав досить багато. Я не бачила їх на фініші, вони, може, зійшли, а може, і десь продовжували потихеньку доїжджати, бо, ну, досить швидко фінішував наш чемпіон, і ми, ну, пішли перевдягатися. Звісно, фінішував весь в багні, але от малий він був не так в багні чомусь, я не знаю, якийсь, типу, може, він там обережненько десь об'їжджав, хоча там були такі місця, ну просто неможливо не забруднитися. І, знаєте, була типу доріжка так об'їжджати, що люди з краєчку, з краєчку, щоб не запачкатися. Ну, думаю, ну, наш чемпіон точно вже теж поїде отут з краєчку. І тут я дивлюся, наш чемпіон в багно, щасливий, отаке от воно.
Коротше, що треба людям, у яких є трохи грошей, в багні поборсатися. Ну от, власне, і все. Отакі розваги. Людей було досить багато, і, знаєте, починають якось сходитися якісь родичі. Так, я вже впізнаю деяких людей. Я там знову бачила родину, яка маму і тата, які вболівають за свого сина. І вони, знаєте, це на естонців так любо глянути. Хтось чужий проїжджає, такі похмурі, похмурі, а потім їх хлопчики такі: «О, наш їде». Ну, не знаю, на українських обличчях чи десь інде. Я такого ніколи не бачила у естонців, це так трохи цікаво виглядає. Ще про малого хлопця був такий, ну, не інцидент, а просто він їде. Дуже вузька доріжка, і тато за ним, а позаду ж оці всі чемпіони пруться. Хочуть швидше об'їхати, об'їхати не можуть. Хтось там намагається об'їхати, падає. Ну, тобто, хто не почекав, то той точно впав, а впасти це ж, ну, додаткове навантаження. Ти маєш підняти той 100-кілограмовий мотоцикл, а десь в багні. Але люди, ну, малися почекати. І потім вони вже з'їхали так, типу, на підстоп трохи, люди всі проїхали, ну і вони далі собі продовжували свої змагання. Мені насправді дуже до вподоби такий підхід, що, я не знаю, може то тренер, може то тато. Якщо то тато, то взагалі суперклас, що от вони разом з дитиною, так, вони повільно. Поряд з цими супердядьками, агресивними молодими хлопаками, вони їдуть повільно. Вони їдуть дуже впевнено, дуже обережно. І дитина справляється, ви розумієте? Дитина справляється так само, як і дорослі дядьки. Ну, деякі дорослі дядьки сходили раніше з дистанції, ніж оцей малий хлопчик. Коротше, хвала, шана, я не знаю, якщо бачать ці батьки, ну, думаю, навряд, бо вони естономовні, навряд дивляться мій контент, але все одно, ну, таке щире, неймовірне захоплення, що батько так піклується про дитину, і от таке родинне заняття.
Це вам не на батути сходити, знаєте, поки тато сидить, а то там десь в куточку чекає. Це означає, що вони разом тренуються, що вони разом якась ціль, вони разом займаються. Ну, коротше, клас, клас, клас. І от, власне, от саме це мене надихнуло зробити відео, з вами поділитися. І аго, хлопці, якщо ви дивитесь, беріть на собі до уваги, тому що це неймовірно, коли у вас з дитиною є зв'язок з самого дитинства і чимось таким адреналіновим, чимось таким, що дійсно у вас цього ніхто не забере. Тобто, якщо навіть ви розходитесь з матір'ю дитини, ну буває таке дуже часто, та, що пари розходяться. Але якщо у вас отакий зв'язок з сином, ну, то вас тоді вже ніякі бабські всілякі шури-мури, там, знаєте, оці не розділять. Вона не зможе вже вас, <laughs> знаєте, розділити з дитиною, там щось наговорити, ну, тому що ви будете для дитини супер-мега авторитет, і настільки у вас буде сильний зв'язок, що скоріше мамка десь піде, а ви з дитиною залишитесь. Ну, а дівчатам чи жінкам, у яких такі маленькі діти, я тільки можу порадити, що, будь ласка, мотивуйте своїх хлопців проводити час разом, ну, тому що це для психіки дитини, це неймовірно класно. Ну, впаде воно там десь, ну, трохи заб'ється, це не страшно, але він виросте з відчуттям неймовірної єдності з батьком. Це такого дорогого коштує, що ви навіть собі уявити не можете. Це неймовірно класно. Тож мотивуйте своїх хлопців проводити час разом, допомагайте їх, чекайте їх десь там, знаєте, тримайте кулаки за них або чекайте на якомусь підстопі. Ну, бо, наприклад, от сьогодні мені прям неймовірно пощастило. В мене наш чемпіон кинув окулярами десь посеред траси, і якраз, ну, він зупинився, він, напевно, побачив вже, що я тут з телефоном знімаю бігом-бігом. А, ну, звісно, куртка біла, вся в багні, але я теж щаслива. Ну, бо це якісь такі емоції, які неможливо передати. Тож, я ще раз отут от поставлю сайт, де ви можете подивитися, де проходять змагання. Наступних будуть за 2 тижні, але, певно, що я вже не поїду цього року, тому що в планах у нашого чемпіона з'їздити вже наприкінці року, але я вже сказала, що не хочу, тому що я буду в Хельсінкі, я не хочу туди-сюди кататися. Ну, побачимо. А може і поїду, може, якщо я затримуюсь, хоча Різдво ми плануємо в Хельсінкі. Тож, побачимо, як воно буде, але, певно, вже наступного року десь поїду дивитися, як катаються по льоду, по снігу і всякому такому. Але, з другого боку, і, знаєте, стояти там, ну, навіть ходити 2 години, ну, треба дуже гарно зодягатися. Я, наприклад, взагалі не змерзла, але в мене такі теплі носки махрові з України, <laughs> штани з начосом, куртка досить довга, ну, оцей светр, він супер теплий. Єдине, що я сьогодні забула шапку. От люди добрі, шапку і рукавиці не забувайте. Ну, рукавиці мені знайшли, якісь запасні там були спортивні, а шапку, ну, звісно, це вже моя проблема, то ходила в капюшоні. Добре, хоч капюшон був. Ох! Ось так. Ось такі в нас чудові були сьогодні перегони, змагання. Неймовірно круто, заряд адреналіну, якоїсь такої бадьорості, ну, він на дуже довго. Знову повторюся, спробуйте поїхати подивитися, пошукайте в своєму місті ось такі змагання ендуро. Вони реально класні, вони реально круті, коли навіть ти стоїш як глядач, а на тебе летить багно, це теж класно. Я не розуміла колись, не так давно я, <laughs> власне, не розуміла, чому цим людям так подобається ото бовсатись в багні. Але зараз до мене прийшло усвідомлення, знаєте, як ото доросла до молодого французького вина, так само і тут доросла до ендуро, і воно таке клас. Тож, понамагаюся передати вам частинку своїх позитивних емоцій, яких я набралася тут на змаганнях. Знаєте, ставте воду, заряджаю. Але наприкінці, знаєте, вишня на торті, це обов'язково має бути трошки поїсти там місцевої цієї їжі, або взяти з собою бутерброди, звісно, воно теж класно. Тут, в принципі, поїсти така тарілка шашлику там з картоплею і салатом, вона коштує щось 13 євро, і кожен раз приїжджають одні й ті самі люди. Ось так. Добре. На цьому буду завершувати. Дякую вам величезне за перегляд. Попрошу вас поставити вподобайку, підписатися. І гарного нам дня!